Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Які почесні державні нагороди отримали герої Яворівщини? Та скільки коштів вдалося зібрати команді «Yantarne.FM» для авто бійцям на фронт? Вітаю, це Марія Канцелярист. Коротко про основне.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Житель села Бірки Назарій Клюк отримав орден Данила Галицького. Сьогодні боєць продовжує служити в шістдесят третій окремій механізованій бригаді. Крім того, кількох захисників із Яворівщини відзначили нагородами, на жаль, посмертно. Зокрема, орден Богдана Хмельницького третього ступеня отримав Степан Степаняк із Мостиської громади. Орден за мужність третього ступеня отримали Андрій Венгер із села Шегині, Віталій Хоміць із Судово-Вишнянської громади та Зиновій Васько і Владислав Покрищук із Івано-Франківської громади. Про розвиток особистого бренду крафтової продукції розповідали на тренінгу «Урожайний шлях» у Новояворівському краєзнавчому музеї. Йшлося про приклади успішного ведення бізнесу відомими і впізнаваними виробниками Львівщини. Ветеранський хаб «Розточчя» селища Івано-Франкове зробив новий крок задля забезпечення фізреабілітації та оздоровлення воїнів, ветеранів і членів їх сімей. Заклад у межах нового проєкту відвідали фізтерапевти із Національного реабілітаційного центру «Незламні». Маємо новий анонс психологічних групових занять для дітей до десяти років. чотирнадцятого, п'ятнадцятого та сімнадцятого серпня вони пройдуть у Новояворівську. Це тема «Безпечне місце» у середу і четвер о тринадцятій та п'ятнадцятій тридцять відповідно, а також «Твоя сила» о п'ятнадцятій тридцять у суботу. Реєстрація за ку ар-кодом в афіші, яку ми розмістили в Телеграмі та Фейсбуці «Yantarne.FM». У Шегинівській територіальній громаді відбувся фестиваль мистецтв «Веселкова країна». Його присвятили Дню молоді. Участь у заході взяли дитячі творчі колективи народних домів громади. Юні артисти демонстрували свої таланти в піснях і танцях. Парафія Святого Миколая У Г К Ц в селі Підлуби і селі Бердихів завершила проведення табору «Веселі канікули з Богом». Він об'єднав вісімдесят дітей із села Підлуби, Бердихів, гостей з Прилбич і Новояворівська. Щодня на дітей чекали ігри, естафети, майстер-класи та молебні і катехизація.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих підсумків масштабного проєкту «Янтарне Фест» до Дня молоді. Щороку наша команда «Yantarne.FM» організовує благодійний захід «Янтарне Фест» за підтримки відділу культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради. Цього року ми мали ціль зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень на машину для вісімдесятої Львівської десантно-штурмової бригади відділення аеророзвідки «Фокстрот». І нам це вдалося. Готівкою ми зібрали сто двадцять три тисячі вісімсот вісімдесят вісім гривень. І на банці додалася тридцять одна тисяча. Загалом на фестивалі задонатили сто п'ятдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят вісім гривень. До цього на нашій монобанці було сто одинадцять тисяч. Тож авто поїде до хлопців тримати наш фронт. Дякуємо кожному за ваші донати. І про погоду. чотирнадцятого серпня в середу в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти шести градусів, уночі тринадцять, вночі та вранці слабкий туман. Це все найосновніше, тож бажаю вам лише доброго вечора на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.